Ви помітили, що що б не сталося в Україні, завжди винні люди. От завжди винні люди. Завжди. Навіть коли люди здійснюють вибір, сподіваючись на те, що їм буде краще, їх потім все одно звинувачують. Кажуть, ну ви ж самі вибрали, ви ж самі. І я особисто теж інколи говорю людям, що ви ж самі вибрали. Але давайте будемо відвертими. А чи могли люди зрозуміти, що вони обирали? Адже вони бачать одну картинку, а в результаті за цією картинкою стоять дуже дивні процеси. І люди по наївності не завжди розуміють, що ж далі буде. Так ось зі світлом. Українці вже почали звинувачувати, що довгі такі тривалі перерви в світлі, те, що його немає, це українці винні, тому що ми з вами вмикали електроприлади, кондиціонери, ми, ну ми, ми погані, ми, ми в усьому погані. Не олігархат, який забрав собі енергогенеруючі потужності, а тепер за наш рахунок все це йде відновлення і поновлення, воно було і до повномасштабної війни, і під час повномасштабної війни, і за грантові кошти, які ми потім будемо віддавати, не олігархи будуть віддавати, це нам покладуть у вигляді податків, у вигляді фінансового моніторингу, ми будемо віддавати, не вони, вони не будуть віддавати. У них мільярди, мільярди доларів, їхні сім'ї забезпечені просто. І що саме цікаве, їхніх сімей тут немає. Це ви тут, ви тут, і ви будете винні. А вони винні ніколи не будуть. Ніколи. Це називається влада. Це називається влада. Влада полягає в тому, що вас до чогось можна примусити, а ви зробити нічого не можете. Ну, ви не можете. Вам можна збільшити податки, вам можна збільшити тарифи, вам можна змінити правила, вам можна навішати правила мобілізації, вам можна навішати будь- будь-що, закони прийняти. І все це робиться меншістю. Меншістю. А у більшості немає ніяких можливостей. Ніяких. Ви ж вибрали, ви ж делегували, а тепер приймайте волю цієї меншості. Я не скажу, що це називається диктатура, але дуже схоже на те, що меншість приймає на себе а, функції визначення правил життя для більшості. Хоча ця більшість повинна була б бути опитаною, чи люди хочуть того, що їм намагаються навішати. І таке відчуття, що одні живуть в одній реальності, а більшість людей живуть в абсолютно іншій реальності. І оця меншість абсолютно не хоче зважати на більшість. А тепер ще ми з вами й винні, ми всьому винні. То ми ухилянти, то ми не платимо податки, то ми злочинці, то ми ще чимось і так далі, і так далі, і так далі. Якби в дві тисячі дев'ятнадцятому році оце нам все сказали, ми б ніколи не повірили. Телеграм, Ютуб, шапці профілю.